Всім вітання! По багаторазовим проханням наших слідкувачів і підписників з інших соціальних мереж ми вирішили знімати і продовжувати нашу діяльність на YouTube каналі. Ми будемо тут виставляти, будемо кожного тижня старатися виставляти ролики, можливо, навіть і більше, ніж один ролик. Ну, скажімо так, буде видно. Хто ми такі і що ми робимо? Якщо ви перший раз нас дивитесь, дивіться, ми, скажімо так, розсадник, який займається вирощенням і продажем хвойних декоративних рослин. Не простих є, звичайно, так є і звичайні туї, і також є різні сосни, ялинки, ялиці, псевдоцуги. Дуже великий вибір асортименту і надзвичайних цікавих рослин. Тобто ялинка, яка стає червона, ялинка, яка стає рожева, сосна, яка міняє два рази в рік колір, взимку вона буде золотиста, насичено золотиста, а влітку вона буде зелена. У нас є дуже великий вибір щеплених, отаких дійсно цікавих рослин, які, наприклад, є таке, що взагалі в Україні ще ні в кого нема, а в нас, так як ми і співпрацюємо з різними розсадниками по цілому світі, у нас є такі товариші, які виводять нові сорти, і вони навіть ще на продаж в Європу не поступили, а вони, так як ми так з ними в хороших відносинах, нам деколи навіть дають пару штучок, що у нас перших одних, може, і в Європі вони є. Тобто, дійсно, ви щось знайдете тут для свого садку. Хто навіть не займається, звичайно, хоче починати займатися, в описі відео буде мій номер телефону, посилання на наші інші соціальні мережі. Можете дзвонити безпосередньо до нас, питатися щось, запитуватись, ми будемо вам розказувати, щоб насправді ви зрозуміли, бо деякі є такі відео, от подивишся і здається, ой, та таким займатися, то треба дуже багато грошей, все зробити, спеціальні торфи, ґрунти. Насправді ні. Наші рослини ростуть в таких, бачите, умовах наших, це акліматизовані, не є якісь парничні, там виведені хімією, ні. Це рослини, які акліматизовані до наших погодних умов, без ніякої хімії. Тобто ми, якщо удобряємо, то хіба мінеральними добривами. Тобто ці рослини будуть рости по всій території України легко. Так як в нас вони на відкритому небі під відкритим небом ростуть, так і буде у вас. Ми будемо старатися, як знімати відео, зразу прикріпляти фотографії дорослих рослин. Тому що, наприклад, от ви можете бачити такі маленькі-маленькі зараз тут ялиця і ялинка є. Які вони виростуть, зразу так ви не зрозумієте. А коли вам буде зразу фотографія прикріплення дорослої рослини, ви самі зрозумієте, що це буде за рослина. Що ж, тому, якщо вам такий цікавий контент, якісь такі цікаві рослинки, так само у нас є звичайні туя смарагд, і, кажу, і різні наштами, ну, різні у нас є рослинки. Якщо ви цікавитесь таким, підписуйтесь на нас.
І що ще хочу сказати, мені здається, ця тематика от, рослинок, садження рослинок, колись, ну, якщо не зараз, то пізніше, ну, буде стосуватися, як така програма стосується кожного, бо хтось колись щось мусить <laughs> посадити. І тому кажу, буде мій номер телефону в описі відео, дзвоніть, питайтеся, якщо у вас щось, якісь проблеми по догляду, щось рослина не росте, дзвоніть так само, можете запитуватись без проблем, це все безкоштовно. Одним словом, можливо, зараз вам і зробимо, отакі у нас, бачите, вони так стоять по рядах рослинки, і ми, можливо, зараз зробимо тоді, давайте таку коротеньку екскурсію. І коротеньку екскурсію по одному ряду. Ходіть зі мною, почнемо, напевно, з плакучої ялинки. Це є плакуча блакитна ялинка, росте вона середнім темпом росту, в рік вона виростає в середньому по 20-25 см. Тобто в 10 років це буде така пишна, красива, плакуча ялинка заввишки 2-2,5 метри зростом. Називається Піцея Пунгін The Blues. Висота її наших саджанців в районі 50 см. Це вже 4-річні саджанці або навіть 5-річні, чесно не пам'ятаю. І ще хотів про рослинки щось розказати. Дивіться, якщо, наприклад, чим менша рослинка, тобто перший рік, другий, третій, до 5 років вона повільно росте. Наприклад, от бачите, за 5 років вона могла вирости до 50-60 см. А за наступних 5, коли вона вже трошки більша, вона виросте і до 2 метрів. Тобто, чим молодша рослинка, тим менші прирости. Чим старша рослинка, тим вона вже починає швидше рости, набувати свій такий природній темп росту. Ну, так для загального, так що ви розуміли. В 10 років, кажу, виростає 2-2,5 метри, плакуча, красива, пишна така форма. The Blues, він, якщо людина займається садком своїм чи хвойним садком, ну 100% вона мусить бути, бо це така класика, суперкласика. Прирости в неї ніжно такі білі з блакитним. В приростах взагалі шикарно дивиться. Ось такі в нас саджанці. Наступне таке збоку є такі товстунчики. Це в нас є ялиця Абіас Процера Глаука. Ялиця благородна Глаука. Взагалі всі процери дуже ціняться за свій колір хвої. Зараз ми знімаємо відео сьогодні в нас, якщо я не помиляюсь, 20 лютого, 21 лютого, на зимку вони всі втрачають хвойні, багато хто втрачає колір, так тускніє, а з весни починається набирати та іменно та благородний цей колір. Це такий біло-блакитний колір. Як ви бачите, хвоя м'ягенька на дотик. В 10 років це така щільна пірамідка буде, легка спадаюча хвоя висотою до 2 метрів. Плюс білі циліндричні шишки вона дає. І шишки, вибачте, білого такого кольору, вони дуже красиво дивляться. Але Ялиці ціняться, запам'ятайте, за свої шишки. Дуже багато людей іменно беруть ялиці, бо дуже красиві шишки в них. Є різні, от у цієї, наприклад, білі, є фіолетові, є рожеві, є малинові. Тобто це вже до кольору, до вибору, як говорять. Тут знаходиться, бачите, такий яскраво вогняний колір. Це є Кастерс Winter Gold, сосна гірська, це є відносно карликова сосна кущеподібної форми. В 10 років вона виростає до 1 метра висоти і може навіть мати метр, метр 30 в ширину. Такий буде кущик. Що тут особливого? Це щільна, як ви бачите, форма, плюс компактний зріст, тобто він не займе багато вам місця. І сама головна його особливість — це зміна кольору. Влітку вона буде зелена, кущик зелений, а в назимку, бачите, вона набуває такого вогняного навіть кольору. Це не жовтий, це швидше навіть до вогняного кольору. Дуже красивий, якраз ціниться іменно за два рази, що змінює колір в рік. Наприклад, взимку, коли от дерева опадають, так все стає, так знаєте, сіро, а ці сосни якраз розбавляють кольори в вашому садку, зразу кидаються в очі. Харманоє, що я вам розказував, показував, це є в нас ялинка, росте півсферичною, тобто таким приплюснута навіть сфера. В 10 років діаметр досягає 60-80 см при плюс-мінус такій висоті. Висота десь в районі 60-70 см. Головна особливість — це її шишки. Як ви бачите, на зимку вони не відпадають навіть. З весни появляються нові, насичено, насичено малинового кольору. Починає грати такими різними кольорами. Восени від неї не відвернеш погляд за рахунок своїх тих іменно кольорів. Дуже красиво дивиться. Навесні, вибачте, навесні дуже сильно яскрава така ялинка, компактна, в 10 років, кажу, не багато місця вам займе. Ялиця іспанська ауреа. Всі ялиці перекладаються як Абіас пінсапо ауреа. Всі пінсапо мають пластмасову хвою. На дотик це як пластик. Можете послухати навіть. Бачите, отако навіть провести, таке як пластик виходить. На вигляд, на дотик пластик. Але насправді це ж жива рослинка, якраз ціниться за свою таку незвичайну хвою пластмасову і плюс кольори. Зараз навіть взимку вона тримає цей, бачите, такий яскраво-жовтий колір і, звичайно, з переміжку з зеленим. З весни переважає яскраво-яскраво жовтий, зеленішого мало, це буде така щільна пірамідальна ялинка, хвоя легенько спадає, в 10 років не перевищить 1,5 метри. І буде щільна вона, така щільна, щільна, щільна. Йдемо далі. Ось такі вам здається, на перший погляд, зелені прості ялинки. Пірамідальні, проста зелена ялинка. Ну ні, це є піцея Пунгенс Майнгольд. Це ялинка, яка має зелену хвою, але прирости в неї яскраво-яскраво, навіть таке, скажімо, більше жовто-білого кольору. Дуже красиво виглядає в приростах, прирости тримаються до місяця часу.
Вони дуже м'ягенькі на дотик і дуже вони світлі. Це пірамідальна форма, щільна, використовується як центральна, навіть використовують її як і новорічну ялинку, щоб на Новий рік її прикрашати. 10 років виростає до 2,5 метрів, ідеальна така, скажімо так, ялинкоподібна форма пірамідальна, і прирости взагалі шикарно дивляться. Так, йдемо ще щось вам покажемо. Це таке відео знайомство. В майбутньому ми будемо собі так ставити пару рослинок, знімати вам такі підбірки різні, так само показувати, як будуть виглядати в дорослому віці. Ну, а так зараз ми так знайомимося. Можливо, ви бачили, це є главка глобоза, блакитна ялинка на штамбі. Це від природи, якщо не низько щеплена, це буде така широка неправильна пірамідка. На штамбі це буде така більш сферична форма. Головна особливість — це є вічно блакитний колір, що влітку, що взимку. Ну, взимку вона трошки стає більш до синішого, а від весни до осені вона насичено, насичено блакитного кольору має. Ходіть, я вам ще покажу, наприклад, дивіться, які такі довгохвойні сосни. Це є Джефрея Джупі. Це сосни, які мають практично найдовшу хвою. Бачите, їм там хай буде 2-3 роки, та, і дивіться, яка вже хвоя, по 20 см. В майбутньому вона буде ще більша. Це буде така яйцеподібна сосна, щільна, з дуже м'ягенькою хвоєю. Дуже ціниться іменно за ту свою таку довгу-довгу хвою. Так само ялиці на штамбах є. Ось це є в нас Crystal Kruger, похожий на Icebreaker. Різниця між айсбрейкером, що тут переважає більш зелений відтінок, хоча це двоколірна ялиця, як ви бачите, зелена з білим ялиць, ось так. 10 років це карлик відносно, в 10 років шапочка не буде перевищувати 60 см. І дивіться, чи ялиці, чи сосни, чи ялівці на штамбах. Штамби більше рости не будуть. Всіх рослин, які привиті на штамби, штамби стають просто ширші. Тобто вони міцнішають, товстішають, але не ростуть вверх, якщо це прищепнуто. Йдемо далі. Давайте я ще вам покажу таку брат і сестра. Це є ялиці Кандіканс і Віолеса. Яка головна між ними, давайте перша різниця. Це Кандіканс має більш блакитніший колір. Бачите, він такий яскраво-яскраво блакитний. Віолеса на весну, на зимку вона так тускніє, але з весни вона так само стає блакитна-блакитна. Далі. Різниця. Віолеса, вона більш щільно росте, як ви бачите. Більш трошки повільніший, за рахунок того вона більш щільніша. Кандіканс, він більш швидше росте і він більш такий рідший трошки. Далі особливості, що їх поєднує, це їхня пірамідальна форма плюс пилок. Ходіть, я вам покажу.
Бачите, на гілочках знаходяться такі випукли, можна сказати. З весни вони набувають яскраво-яскраво рожевого кольору, дуже красиво дивляться. Плюс ялиці конколор, тобто одноколірні. Головна їхня особливість — це їхня блакитна хвоя, звичайно, і запах цитрусу. Якщо відламати одну хвоїнку, перетерти, взяти в руки, запах цитрусу, якогось лимону, чи або, як кажуть, Нового року. А весною, коли йдуть прирости, навіть не треба нічого відламувати, ви можете збоку йти і чути запах цитрусу. Це є цитрусові ялиці. Так, що вам ще тут таке цікаво? У нас, кажу, у нас є дуже багато різних рослинок. В наступних відео, кажу, будемо робити підбірки різні, показувати щось. І хочу ще раз наголосити, якщо у вас є якісь питання, чи ви займаєтесь тим вже довго і деякі не знаєте, як вирішити питання, дзвоніть безкоштовно, все це розкажемо, підкажемо. Або якщо ви хочете хіба тільки почати, так само дзвоніть, ми підкажемо, без проблем. Всім дякуємо за увагу. І якщо вам не важко, підписуйтесь на наш контент такий, на нашу сторінку. Ми хіба тут починаємо знімати і трошки лайкати. Бо чим більше буде людей підписуватись, чим більше лайкати, тим швидше ми будемо загружати різні цікаві відео. Всім дякую за увагу. Якщо щось, у кого є любі запитання, телефонуйте або пишіть. В описі відео є всі контакти. Дякую.